У домі печалі зібрались його близькі, аби востаннє попрощатися зі своїм батьком, чоловіком, сином, другом та співробітником, а ще захисником України, який віддав своє життя за мир. Михайло Сидорак був навідником аеромобільного батальйону військової частини А сорок три п'ятдесят п'ять. Старший брат бійця каже, все життя був поряд з Михайлом. Разом працювали і разом пішли захищати батьківщину. Смерть захисника – велика втрата для родини. Близькі кажуть, він був людиною з великим серцем.
Добра людина, що сказати. Майстер був. І разом працювали, та й жили разом. Дуже добрий брат був, чуйний, доброзичливий.
Взимку дві тисячі двадцять другого року Михайло отримав повістку та поїхав на навчання. Далі на передову. другого квітня героїчно загинув в запеклих боях з російськими окупантами у Донецькій області. За кілька днів чоловік мав зустрічати свій сорок другий рік народження. Михайло працював слюсарем, ремонтував автомобільні мотори. Знайомі кажуть, він ніколи не ставав осторонь чужих проблем.
Він майстер був на всі руки. Він за що не взявся, він мусив зробити. Працює добрий, так. Він. Це була золота людина. Це була золота людина.
Дуже був доброю, чуйною людиною, простим хлопцем, справедливим, який дійсно пішов на війну захищати, боронити кожного із нас.
Справедливою. Дуже добра людина. Не можемо нічого сказати погано про нього, бо він дуже добра людина. Ми з ним скучати будемо і, і не можу сказати. Ми дуже герой України.
У Михайла залишилась дружина, яка також є військовою, двоє неповнолітніх дітей та мама. Поховали чоловіка в рідному селі Глядки поруч з його татом. Вічна слава та пам'ять захиснику України.